Так, друзі, ну що, розпаковка. Давненько я мріяв, давненько облизувався і нарешті воно все сталося. Зараз все по порядку. Так, друзі, то щось з того розділу. Я так ждав, ждав і наконець-то дождався. Сезон польових робіт, в принципі, ну, скажімо так, скоро завершиться. Звісно, нам ще треба відсіяти сою. І за той момент ми дуже переживаємо і стараємося контролювати, але не забуваємо, що у нас попереду буде сезон ремонтних робіт. Роботи знову назбирається чимало. І завжди перед такими сезонами ремонтними я щось собі дозамовляю, якогось інструменту, якогось різних приспособів, прибамбасів, тому що інструменту забагато не буває. Чим ширший вибір інструменту, тим краще і якісніше, швидше і зручніше відбуваються ремонти. Тому <laughs> цей рік не виключення. Нарешті я дочекався, я реально мріяв про ту штуку, ну я знаю, років два, напевно. Друзі, 2 роки я мріяв про TIG-зварку. 2 роки я думав, коли то все станеться. Хоч згрубша вскриємо, огляд будемо проводити дещо пізніше. Розпаковку повністю також будемо проводити пізніше. Наконечник. Ну, коротше, там будемо лізти трошки далі. Тут також має бути Досить немаленька кількість прибамбасів до того всього. Замовляв я все комплектом. Хлопці мені все підібрали. Має бути все максимально якісне, має бути все максимально чітке. Вплоть до того, що, бачите, маска окрема. Ох, блін, то знов з черепом, йолки-палки. Чесно вам кажу, я не замовляю такі маски, вони мені такі попадаються. Ось різні приспособи, прутки, бінзелівський окремий рукав, тому що оригінальний JASIC, ми по плазморезу пам'ятаємо, що воно трошечки не то, що має бути. Купа різних цанг, приспособ, редуктора і все-все-все-все-все. Лишається купити балон з аргоном. І то, я не знаю, може для простого ж заліза хватить суміші аргону з вуглекислотою. Побачимо. Я десь підчитаю собі і сьогодні маємо вже субота, по обіді не дуже є час, а в понеділок зранку обов'язково ми то діло все попробуємо запустити. Поміж то ще одна омріяна штука. Ну, тут, напевно, більше він буде використовуватися для домашнього користування, але і на роботі він також буде попадати в кадр. Це, скажімо так, давно хотів я такого малесенького-малесенького шуруповерта, аби замінити, скажімо так, електровикрутку або щось там час від часу ще підсверлити. О, блін, ще навіть такий кейс для якихось борфрез лишився. Ось такий невеличкий апаратик. О, блін, тяжкенький. Procraft, друзі. Перший раз стикаюся з даним виробником. Цікаво, як він себе буде поводити. Хтось, може, вже таким користувався. Дайте, будь ласка, зворотній зв'язок. Ну, а я знову ж таки в понеділок його попробую, дам свій відгук. Якщо він мені сподобається, то залишу посилання в описі, де я його замовляв. А ну. Класно. Класно, м'яко стартує, м'яко зупиняється. Кілька режимів потужності. І аж до сверловки, так? Ну, блін, акуратний, гарний, без лишніх, як то кажуть, то його. Дві батарейки і зарядочка. Все просто і не за всі гроші світу. Так що я думаю, що все буде чітко. Тут ще, напевно, ага, тут дві швидкості ще є. Вообще круть. А ну, друзі, як вам такий підгончик?
Ляльон, ні? Все, будемо тестувати. Я вже втікаю додому, то все ми будемо тестувати вже в понеділок, тому додивляйтеся це відео до кінця, насипайте нам вподобайок, підписуйтесь на канал. Відоси з майстерні будуть скоро дуже цікаві, друзі. Так, друзі, ну нагадав я собі, що в понеділок в мене будуть надзвичайно важливі справи, тому зараз ми таки розпакуємо до кінця нашу нову покупку. Ну, а тим часом обіцяв вчора на стрімі хлопцям познімати майстерню. Мотор ви вже бачили, Лексіона розібраний і чекає свого окончательного вердикту. Тобто хлопці проміряють шатуни і подивляться, що далі робити. І певно, що ми підемо легшим шляхом. Ну, про то відоси будуть. По бензовозу зараз останнім часом досить багато запитань. Також він в нас стоїть на паузі, на серйозній паузі, друзі, тому що неможливо все зробити. Хочеться зробити його дуже якісно і класно, а то не буває швидко. Бачите, от з останнього моменту відео вже є причеплена права дверка, в принципі. Що там дядя Вова встигає зробити, то він ще щось трошечки коло нього ліпить, але дуже багато побічних справ. І воно все займає час. Друга дверка також вже, скажімо так, на приміті поставитись. Ну, процес потихесенько йде, а по чуть-чуть, але бачите, то все до ідеалу треба дочистити, дополірувати, щоб воно потім не ржавіло. Знову ж таки, тепер треба бак зняти, тут гарно все зачистити. Тоді буде покраска разом з баком, а тоді вже аж діло дійде <clears throat> до бочки. Поміж то ще треба допустити всю тут проводку. Ну, я не можу обіцяти вам, що воно літом виїде, і не можу обіцяти навіть, що воно виїде зимою. Знаєте чому? Зараз я вам, друзі, розкажу. Ну, тут бачите, роверок стоїть. Хто ще не задонатив на Збройні Сили, у нас відкрита баночка, будь ласка, донатьте за донат від 200 гривень. Ви стаєте автоматично учасником цього велосипеда, який нам надала компанія БКТ. Посилання на баночку в описі під відео. А от та історія, чому ми вже не дуже будемо спішити з бензовозом, тому що <laughs> терпець вірвався, воно тягнеться і тягнеться. А може наоборот, він швидше тепер зробиться. Купили ми такого куба, насос з лічильником від 12 вольт від любого акумулятора, фільтр, пістолет невеличкий. І спокійно манітуха його ставить, у нас є такий бортовий УАЗик, ставить його на УАЗика і шуруємо в поле, вивозимо там тону солярки без проблем.
Ну, скажімо так, тимчасовий вихід, може, і то варто було зразу таким зайнятися і не бавитися з тим бензовозом. Купа часу пішла на нього, купа сил, емоцій, ну, але доконати ми вже той проєкт мусимо, то вже навіть балачки, друзі, нема. Ну, а тим часом в літі, коли сама більша потреба солярки, і її треба часом вже і зараз, то от така штука, якою ми можемо перебитися, колись вона попаде в кадр в роботі. Ми її ще навіть не пробували, вона ж тут стоїть десь тижнів зо два. Звичайний наш куб помили і на нього все навішали. І буде, скажімо так, така мобільна заправочка. До того моменту, поки не з'явиться в нас бензовоз, друзі. <clears throat> Тут вже, бачите, порядочок зробився. Куби попідкидали туди, мікруху туди. Тут ще, от бачите, якісь препарати стоять. Тарас не сховав, чи то вже може навіть воно буде йти в оприскування. Що то є? Метрибузин. То може вже і буде оприскування йти. Напалм. То може бути на кукурузку, але якщо вона ще не зійде. А якщо вона вже зійде, то вже, певно, без напалму. Ну, суть не в тому. Зробив вам такий короткий відступ по нашій майстерні і беремося далі до розгрібання. Що тут нам приїхало? Ну, оцей апарат я, певно, навіть сьогодні заберу додому. Може, я щось буду там пробував підсверлювати, підкручувати, підбавлюватися ним. А потім вам скажу який свій вердикт. Він десь по-любому ще буде попадати в кадр. Ну, реально такий, знаєте, добротний, то, що я в руках потримав. Ну, а тут зараз будемо пробувати відкривати і дивитися, що тут, як і до чого. Так, друзі, звук може буде не настільки якісний, тому що я мікрофон з собою не брав. Так добре, що камеру взяв, ту, що на магніт кріпиться, щоб не тримати то все в руках. Бо з телефона вже не дуже знімеш. Ще раз кажу, я не готувався до зйомки даного відоса, тому мусите потерпіти трошечки такі якісь, скажімо так, так, то є гарантійний талон на ProCraft. Заберемо сюди і пробуємо досягати, що тут нам приїхало. Я ще раз повторюся, я мріяв про ту цяцьку вже дуже давно. Така сама історія, гарантійка. Далі, що тут у нас? Маса. Далі оригінальний рукав, яким ми швидше за все користуватися не будемо. Далі це під'єднання того рукава, я так розумію. Це оригінальні ці вольфрамові, напевно, ці. А, це цанги. Поняв. І от вольфрамовий прутик. Хорошо, да, десь би його так поставити, аби його потім не загубити. І знати, що то воно звідти.
Так. Тепер досягаємо сам апаратик. Зараз я вам його покажу зблизька. Тільки трошечки розпакую. Тільки трошечки розпакую. Ага. А що я думав, що він трьохфазний буде? Може ні, то менше з тим. Мене воно не настільки колише, чи він трьохфазний, чи двохфазний. Чи, як колише, чи він буде чітко працювати, чи ні. Так, TIG 200. ACDC. ACDC. Так, з вигляду вроді би такий нічогенький. Далі час покаже. Що тут звідси є? Ага, тут газ запускається і тут тільки on-off. Хорошо. Хорошо. Добре, рухаємось далі. Певно, сховаємо його назад. Він нам не дуже тут зараз аж такий потрібен. О. Ставим цанги сюди. Ставим вольфрамовий електрод. Ставим пальничок. Ставим масу. І закривати сунемо далі. Так, документація. Гарантійка. Сюди. І гарантійка сюди. Далі ще раз вольфрамові електроди. Щось вони відкрилися у нас. 2,4 мм. Поняв. Електроди 3,2 мм. Поняв. Так, дальше інструкція з експлуатації бінзелівського пальника. Він у нас є. Масивніший, але такий трохи жорстчий. Побачимо, що з того всього вийде, друзі. Але він гарно все під'єднається і газ, і... Ага, це я так поняв, напевно, на педальку. Якщо тут ще буде можливість з педалькою, то я може собі і докуплю її. Так, далі. Що в нас є? Не знаю, видно вам, не видно, що я тут роблю. О, так буде видно трошки краще. Далі у нас Отакий редуктор з кулькою. Теж класна штука, суто на аргон це тема. Ховаємо його назад. Пробувати ми сьогодні нічого не будемо. По-перше, мені треба ще трошки почитати по нього. По-друге, спеціально вам роблю таке відео розпаковку, може хтось мені щось про нього більше розкаже з знатоків, тому що це для мене абсолютно новий вид зварки, друзі. В магазині замовив все, що там вони мені порекомендували. Це сопла на різний діаметр. Шістка, вісімка, шістка, вісімка. Ага. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять шісток, п'ять вісімок. Добре. Далі, що тут у нас ще є? Цанги. Далі. Ще раз цанги, але я так розумію, це на 2,4 мм і на 3 мм. 3,2 мм. 1,8 дюйма. Так, а то що у нас таке? То треба розбиратися з тим. Я щось не розумію, що це таке. Я так теж розумію, що до пальника. Так, знову цанги. І тут ще щось цікаве є. Треба відкрити, аби все переглянути, що тут є у нас. Так, ще раз восьмерочка. Не влізлися чи що? Так, це восьмерочки горілки. Верніше сопла. Ми їх поставимо ось тут, щоб вони нам не пропали. Так, ножик. Далі. Я так розумію, що це до балона нам буде шланг на газ. Гарний, м'ягенький. Далі. Дуже цікаво мені отака штука. З чим її їдять? А легенька яка, йолки-палки. Йолки-палки. А ні, вона без черепушки, добре, бо там та щось за череп мене трошки хтось пробував підмахувати, на що воно тобі того, і т.д. і т.п. Тут якась непонятна історія. Щось вона якась кривобока. Чи то мені так здається? Ні, то мені так здається, друзі. Все з нею нормально.
Дуже світленько, гарно видно. Супер. Нема яркості, щоб перебивати. Теж будемо вчитися, є окремо по ній, я так розумію, гарантійка. Почитаємо, по-українськи пише. Все класно. Все люкс. Так, тут все ляльон. Ще одна коробочка до вскриття. І далі по всьому буде. Так, то ховаємо назад, то ховаємо назад, то назад, то назад. Закриваємо. І ще одна коробочка. А тут же, певно, мали би бути присадки. Ой, чекає мене тепер багато нових відосів передивитися, щоб щось зрозуміти. Я там, скажімо так, далеке якесь поняття маю до тої справи. Але то все дуже умовно і дуже далеко. Угу. То все дуже умовно і дуже далеко. Тут багато чого треба навчитися. Але воно до того йшло. Друзі, часом буває таке, що треба вже і зараз. І доки в нас був в Зборові чіткий майстер, доти нам навіть ми не задумувалися над тим питанням. Так, тут все прутки різні. Під чорний метал, під алюміній, під нерж. Я все хлопцям казав, що мені то все треба буде зразу, щоб я потім не докуповував, не дошуковував і всяке таке. Так. Тут ще є частина, я так поняв, така сама історія. Будемо скривати, та будемо, та що ж ми будемо? Просто коробки показувати вирішили, чи що. Друзі, ви тим часом напишіть в коментарях, особливо ті, хто користується таким видом зварки, особливо в кого є JASIC, розкажіть, як налаштовувати, на що звернути увагу при початку роботи. Дуже мені буде цікаво. Це, я так поняв, теж алюміній. Принаймні з вигляду алюміній. До чого я веду? Часом чи алюміній якийсь треба заварити, чи нержавійку. Ну, нержавійку ще якось напівавтоматом можна було попробувати проварити. А от алюміній, ну ніяк. І це все була велика проблема з тим всім. Знову ж таки, повторюся, був у нас толковий майстер в районі. Собі все до нього їздив, возив. Він все варив гарно, толково, не за всі гроші світу. А зараз покинув ту всю роботу.
Ага, тут ще якісь непонятно, щось таке якесь проміднене. Ну, все треба вивчати, до чого який припой, верніше, до чого яка присадка, що чим і як нашої варити. Розберемося зі всім, друзі. Обов'язково. То поки що ховаємо. То поки що ховаємо також. І то ховаємо також. Отакий, друзі, комплект. Файний хлопець. Добре, розберемося пізніше. Добре, що вони там окремо зв'язані. Отакий, друзі, у нас комплект вийшов. Як вам такий підгончик? Розказуйте. Я думаю, друзі, що то, що треба було. Єдине реально, що я думав, що буде трьохфазний. Він вийшов на 220 вольт. Не знаю, може то і на краще. Може ми там не будемо ним щось таке не знати, що виварювати. Хлопці порекомендували даний, я так навіть не дуже сильно вник в цю справу. Тому якось так. Тепер діло стоїть за тим, щоб десь понеділок, вівторок, може середа, зробити балон на аргон, привезти, підключати то все і пробувати братися до зварки. Почнемо там з якихось алюмініїв, з нержавіючок. Попробуємо, як воно, що і до чого, а потім будемо вчитися. Потім будемо вчитися варити. Роботи в нас на це літо, дай Боже. Тому всі ті наші прибамбаси нам знадобляться. Все буде, друзі, чітко. Сипте лайки, коментуйте. Підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. Таке от коротеньке відео, але чекаю на ваші відгуки, чекаю на вашу допомогу, ваші пояснення. Може, щось хтось підкаже, аби я довго там не ресачив то все в інтернеті. Я думаю, що ваші фідбеки будуть для мене дуже важливі. Дякую, друзі, за увагу. Слава Україні, слава Збройним силам України. До нових зустрічей. Будьте здорові!